Що нам осінь принесла? Вітаю, малята! Скажіть, яка зараз пора року? Так, зараз нас осінь. І я хочу вам розповісти дуже цікаву легенду про осінь. За легендою, осінь – це старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото, будь щедрою, віддавай своє багатство людям, і вони полюблять тебе». Малята, а ви любите осінь? Так, я теж осінь дуже люблю. А якими словами ми можемо її описати? Осінь сонячна, різнобарвна, різнокольорова. А яка ще осінь? Так, щедра і багата. У легенді говориться, щоб осінь все своє багатство віддавала людям. А давайте поміркуємо, чи виконує осінь наказ сонця? Так, виконує. Осінь запрошує нас у подорож до лісу. Малята, подивіться, в які кольори осінь розфарбувала ліс? Так, червоні, жовті, оранжеві, коричневі. А які дари ми можемо знайти у лісі? У дуба жолуді, у ялинки і сосни шишки, ягоди горобини, каштани. А що ми можемо зробити з цих дарунків? Так, гарні поробки, а з листочків можна зробити осінній букет. Як ви бачите, осінь все своє багатство віддала природі, і тому ми її називаємо щедрою. А тепер давайте з вами трішечки розімнемося і зробимо руханку «Осінь казкова».
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала. Падає листя, кружляє у танку, діток звеселяє під пісню таку. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках, листочках, крапельки теплі у діток в долоньках. Ми під парасольку ховаємось раз. Осінь чарівниця завітала до нас. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Осінь нас запрошує у сад. Малята, подивіться і скажіть, що принесла осінь до саду? Яблуки, груші. А як все це можна назвати одним словом? Це фрукти. Вони корисні для людини. Фрукти багаті вітамінами, тому їх потрібно вживати постійно. Їх можна вживати сирими, так і приготувати з них багато смачних десертів. А що можна приготувати з фруктів? Сік, варення, джем, компот, пиріг. А тепер осінь нас запрошує на город. Що росте на городі? Помідори, огірки, перець, капуста, кабачки, гарбуз. Як ми можемо все це назвати одним словом? Це овочі. А що можна приготувати з овочів? Так, борщ, салат, овочеву нарізку і навіть з гарбуза гарбузову кашу.
Ось і закінчилась наша подорож. Ми переконалися, що осінь виконує наказ сонця і кожного року дарує людям щедрий урожай. Малята, ви молодці! Дякую вам і до наступних зустрічей!